У Полтаві жителі сіл, які обслуговуються у центральній районній лікарні, зібрались у приміщенні міської ради. Вони прийшли з вимогою не закривати медзаклад.
Ми, як представники села Мильців, прийшли сьогодні до міської ради, щоб заявити, що центральна районна лікарня дуже потрібна. сімдесят сім тисяч обслуговувала вона, а на даний момент тридцять три депутата міської ради проголосували за закриття цієї лікарні. Ми не згодні з цим рішенням.
Ми там уже, ну, знаєте, як кажуть, високопарні слова, як сім'я. Вони нас знають, бо ми кілька років підряд ходимо, стоїмо на обліку. Новий корпус, євроремонт, таке обладнання гарне. Витягли з того світа мене.
Реорганізацію лікарні ініціювали після відповідного розпорядження Кабміну, розповів Сергій Котов. Установу приєднають до четвертої лікарні.
Щоб ця лікарня четверта в подальшому мала можливість розвиватися, стати загальним закладом і надавати допомогу значно в більшому обсязі, чим навіть зараз, у тому числі і тим жителям, які постійно зверталися в центральну районну лікарню. Направлення дається, а пацієнт сам рішає, в яку лікарню він може піти. Якщо людина живе, допустимо, в Терешках там, чи десь там на, ближче до Південного вокзалу, яка проблема поїхати в третю лікарню? Там, мабуть, доступ, доступність ще краще, ніж в центральну районну, яка знаходиться де.
За словами Сергія Котова, медпрацівникам районної лікарні допомагатимуть з працевлаштуванням в інших закладах міста чи області. Задля цього створили ліквідаційну комісію.
Маємо зараз десь порядка ста сорока посад вже вакансій по лікарням. Ще шістдесят сім чоловік будуть працевлаштовані вже в четверту лікарню, ми знаємо, і в третю. У нас є два місяці, лікарня буде працювати в звичайному режимі. Будуть поступати нові, можливо, вакансії за цей період. Ми будемо всі їх туди переправляти, в цю нашу ліквідаційну комісію, для того, щоб вони мали можливість людям запропонувати.
Все майно лікарні перейде із комунальної власності у державну.
Ми не знаємо, що буде далі, далі з лікарнею. Ми думаємо, що може там буде парад мод, чи відкриється якийсь центр танців, чи, чи може буде якийсь Т Р Ц відкриють, або приватна клініка. Людей викинути, працівників викинути, пацієнтів, що там буде?
Максимальна кількість людей буде працевлаштована, якщо у їх буде бажання. Але лікарня залишиться вільною, площі вільні, і далі вже держава буде розпоряджатися, що там буде. Я думаю, що найближчим часом після цього періоду і люди, і журналісти узнають, що держава запланувала там розмістити.
Повноцінно Полтавська центральна районна лікарня працюватиме до двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.